A money exodus from Chinese stock markets.
Відтік грошей з китайських фондових ринків.
The amount over one hundred eighty billion dollars.
Сума понад сто вісімдесят мільярдів доларів. Вплив Китаю на глобальні ринки послаблюється, плюс інвестори все частіше кажуть «уникайте К Н Р».
Is China's world market clock working? Plus, emerging investor sentiment, avoid China.
Опитування Bank of America серед двохсот іноземних інвесторів показало песимістичний погляд на китайську економіку.
A Bank of America survey detailing a pessimistic outlook for China's economy among two hundred foreign investors, with experts warning of an even bigger housing crisis than the embattled Chinese property giant Evergrande.
Експерти попереджають про ще більшу житлову кризу, ніж та, яку зараз переживає китайський гігант нерухомості Evergrande.
What's really going on with China's economy?
Що ж насправді відбувається з китайською економікою?
What do you think? Let us know below and subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meier.
Я Тіффані Маєр.
Over one hundred eighty billion dollars.
Понад сто вісімдесят мільярдів доларів – саме стільки грошей витекло з китайського фондового ринку з дві тисячі двадцять другого року.
That's how much money has pulled out of China's stocks and bonds markets since twenty twenty-two.
Це прискорює розрив Китаю з Заходом та знижує вагу Пекіна серед інвесторів.
The shift speeding up China's apparent decoupling with the West for investors.
сто вісімдесят мільярдів доларів – це значне зменшення на цілих сімнадцять відсотків.
That one hundred eighty billion dollars outflow is a huge cut, amounting to a seventeen percent drop.
Такі цифри наводить Bloomberg на основі даних Центробанку К Н Р.
That's based on Bloomberg's calculations from China Central Bank data.
Лише в серпні з Китаю витекли рекордні дванадцять мільярдів доларів у вигляді іноземних інвестицій.
In August alone, about twelve billion dollars in foreign investment flew out of China, also breaking records.
Це відбувається на тлі спаду китайської економіки, поглиблення кризи в секторі нерухомості та зростання напруженості у відносинах із Заходом.
This comes as China's economy is reeling, the crisis in the real estate sector deepening and tensions with the West on the rise.
У серпні рівень безробіття серед молоді Китаю досяг рекордної позначки двадцять один відсоток.
While foreign investments are shifting away, China's domestic economy isn't looking good either.
Після цього китайська влада перестала його оновлювати, побоюючись зіпсувати репутацію країни як центру світової промисловості.
Its youth unemployment rate hit a record twenty-one percent in August, its reputation as a manufacturing hub.
Скупчення освічених та безробітних молодих людей у великих містах може стати викликом для влади, адже багато років вона зміцнювала свою легітимність завдяки економічному зростанню.
For the Chinese Communist Party, clusters of educated and unemployed young people in big cities could become a challenge to its authority.
Тепер цей метод втрачає свою силу.
And for years, Beijing has been relying on economic.
Провінційні влади К Н Р також у скрутному становищі, у них скінчилися гроші.
Most of them have run out of money, with the outstanding bill standing at over five trillion dollars.
Борги перевищують п'ять трильйонів доларів. Багато провінцій опинилися на межі дефолту.
Many regions are at risk of default. The situation is also getting harder for China's educated elites.
Тяжка ситуація складається і для освіченої еліти Китаю. Криза в житловому секторі, конкуренція у сфері освіти, зростання витрат на виховання дітей не дають змоги підтримувати колишній рівень життя.
The deepening crisis in the housing sector, cutthroat competition in education, and hefty fees in raising children are making it harder for them to uphold their living standards.
І в найближчий рік ніхто з них не очікує, що ситуація поліпшиться.
None of them expect the Chinese economy to get better over the next year. Avoid China.
Уникати Китаю – саме це тепер радять інвестори згідно з опитуванням Банку Америки.
That's what investors are saying, according to a Bank of America survey.
У ньому взяли участь інвестори з активами шістсот шістнадцять мільярдів доларів.
The bank surveyed investors with six hundred sixteen billion dollars in assets under management.
Лише деякі з них упевнені у тому, що найближчим часом економіка країни відновиться.
It found that few are confident the country's economy will improve in the near future.
Ще під час лютневого опитування майже вісімдесят відсотків інвесторів вважали, що китайська економіка розвиватиметься.
From February, when nearly eighty percent said China's economy would make headway. This shifting view has prompted a major change in where investors are sending their money, with more funding headed into the U S and money getting pulled out of China and developing nations.
Така зміна поглядів перенаправила й потоки капіталу. Тепер дедалі більше активів спрямовують до США, а з Китаю та країн, що розвиваються, гроші виводять.
Investors cite China's real estate troubles as the number one factor that could cause the next global credit crisis.
Інвестори вважають, що головний фактор, який може спричинити наступну глобальну кризу, це проблеми в секторі нерухомості.
The pessimistic outlook on China's property sector also sent Chinese stock prices plunging.
Песимістичні прогнози щодо цього сектора у К Н Р вже призвели до падіння цін на китайські акції. Індекс China Securities, основний індикатор китайського фондового ринку, упав до найнижчого цього року рівня.
Mainland Chinese listings on the China Securities Index, a major Chinese stock market indicator, fell to the lowest level this year.
Dark skies are on the horizon for the world's most debt-ridden property developer, dropping a massive twenty-five percent in the morning.
Згущуються хмари й над забудовником із найбільшим боргом у світі. Акції китайської компанії Evergrande Group у понеділок впали на двадцять п'ять відсотків, що змусило інвесторів кинутися навтьоки.
What sent investors running for the hills? Beijing may be planning a new probe into the giant.
Пекін, можливо, планує нове розслідування щодо діяльності гіганта.
That's after Chinese police detained certain staff members who work for the company's wealth management department.
Раніше китайська поліція затримала деяких співробітників із відділу управління активами компанії, який очолює Дулянь, юридичний представник відділу.
It's reportedly headed by General Manager Du Liang, also the unit's legal representative.
Поліція міста Шеньчжень підтвердила факт арешту, проте вона не повідомила, скільки людей затримали та які їм висунули звинувачення.
Police in China's Shenzhen City confirmed the incident on social media, and they were taken into custody.
Це сталося після того, як через сімнадцять місяців перерви компанія повернулася до публічних торгів акціями.
The incident follows the company's return to public trading after a seventeen-month suspension through August twenty-eighth. A bigger-than-ever housing crisis is looming over China.
Китаю загрожує небувала житлова криза.
The nation's largest private property developer, Country Garden, now on life support as investors and buyers back out of the real estate industry.
Найбільший у країні приватний забудовник Country Garden перебуває на межі краху, оскільки інвестори та покупці залишають ринок нерухомості.
Over the years, the company has spent much of its efforts building up the epicenter of China's real estate sector, rural cities and industrial areas.
Багато років компанія була в епіцентрі китайського сектора нерухомості, зводячи будинки в селах та промислових районах, у яких було зосереджено економічне зростання ка ен ер.
And that sector drives China's economic growth.
Але що ж стоїть за спадом?
But what's behind the downturn? The answer, debt-laden local governments and a mass exodus of residents.
Це обтяжені боргами місцеві органи влади та масовий відтік жителів.
Just two years ago, China Evergrande Group, another property giant, popped the regime's real estate bubble after flourishing in borrowed money for decades.
Бульбашку на ринку нерухомості два роки тому створив інший гігант – компанія Evergrande, яка до цього десятиліттями процвітала на кредитні гроші. На сферу нерухомості припадає близько чверті ве ве пе Китаю.
The housing industry contributes about a quarter of China's G D P.
За прогнозами економістів, криза в цій галузі найімовірніше буде затяжною.
Economists predict that Chinese real estate crisis will likely be prolonged. China's top diplomat is on the road again.
Міністр закордонних справ ка ен ер Ван І почав чотириденну поїздку до Росії.
Wang Yi is starting a four-day trip to Russia on Monday.
Він зустрінеться із секретарем Ради безпеки Миколою Патрушевим та російським колегою Сергієм Лавровим.
He will meet with Security Council Secretary Nikolai Patrushev and his Russian counterpart Sergei Lavrov.
Очікується, що цей візит сприятиме зміцненню політичних зв'язків між двома країнами.
The visit is expected to strengthen political ties between the two nations. Wang is expected to lay the groundwork for Putin's visit to Beijing for the third Belt and Road Forum, following an invitation by regime leader Xi Jinping earlier this year.
Припускають, що Ван І підготує ґрунт для візиту Путіна до Пекіна на третій форум «Один пояс, один шлях» на запрошення Сі Цзіньпіна.
Also, an update from Russia, North Korea's leader Kim Jong-un is heading home after making a final stop at an eastern Russian city.
Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин повернувся додому, зробивши останню зупинку в одному з міст на сході Росії. Під час свого тижневого візиту Кім пообіцяв Володимиру Путіну зміцнення військової та економічної співпраці, що викликало занепокоєння Південної Кореї та США.
During his week-long visit, Kim pledged to step up military and economic cooperation with President Vladimir Putin, raising concerns from South Korea and the U S.
Докладніше про візит Кіма розповідає наш кореспондент.
N T D's Costa Menez has more on Kim's visit.
Kim Jong-un left the railway station in Russia's Far East.
Кім Чен Ин покинув далекосхідне місто Артем.
On his visit, Kim discussed a potential arms deal with President Vladimir Putin, though no official agreement has yet been signed.
У ході візиту він обговорив із президентом Путіним можливу угоду з продажу зброї, хоча офіційну угоду ще не підписано. Як повідомляють державні ЗМІ Північної Кореї, мета візиту – подальше зміцнення співпраці між двома країнами.
According to North Korea's state media, the visit aimed to further solidify cooperation between the two countries.
Під час поїздки Кім відвідав безліч військових, освітніх та культурних об'єктів, зокрема російський завод із виробництва винищувачів, який перебуває під санкціями Заходу.
Upon his departure, a Russian official gave Kim several military gifts, including five explosive kamikaze drones, a reconnaissance drone, and a bulletproof vest.
Водночас Південна Корея та США застерегли від будь-якої торгівлі зброєю та іншої військової співпраці між Росією і Північною Кореєю, зокрема на тлі вторгнення Росії в Україну, а також ядерних програм Північної Кореї.
Meanwhile, South Korea and the United States warned against any weapons trade and other military cooperation between Russia and North Korea, in light of Russia's continued invasion of Ukraine, as well as North Korea's nuclear program. It was Kim's first official overseas trip since the COVID pandemic.
Це була перша офіційна закордонна подорож Кіма після пандемії ковід дев'ятнадцять.